Традиційний осінній чемпіонат з футболу допоміг визначити найкращу та найсильнішу футбольну команду міста над Латорицею. В змаганнях взяли участь п'ять аматорських команд міста. Долю золота визначали на футбольному полі, де зустрілись команди Ф К «Енергетик» та Ф К А В К.
Це фінальний матч, хоча чемпіонат у нас, чемпіонат міста проводиться в цьому році по коловій системі. Кожна команда грає з кожною, але вийшло, що в останньому турі зустрічаються претенденти на золоті медалі. Це дві місні команди, які, в принципі, лідирують в останні роки і задають тон у всіх змаганнях, які проводить міська федерація. Сьогоднішній матч, бачите, по напрузі, який він фактично сьогодні вирішиться питання за перше місце.
Бронзові нагороди отримали футболісти Д Ю Ф К Мукачево, які за рахунок результативних попередніх ігор випередили інші команди. Свою срібну перемогу справедливо отримала футбольна команда А В К, поступившись супернику у боротьбі за кубок міста.
Фінальна гра між А В К і Енергетиком вийшла дуже завзятою у боротьбі, навіть занадто завзятою, про це говорять червоні і жовті картки.
У першому таймі відкрити рахунок не вдалося. На останніх хвилинах другого тайму гравець Ф К «Енергетик» забив у ворота суперника. На більше в них не вистачило ні часу, ні сили. В результаті Ф К «Енергетик» та Ф К А В К один нуль. Вирішальний гол уже увійшов в історію чемпіонату Мукачева з футболу. Автор переможного гола задоволений результатом фінальної футбольної битви.
Турнір традиційний у нас у нашому городі, чемпіонат города. Це самі сильні команди останніх років А В К і «Енергетик». Матч був дуже напружений, як, як завжди з ними грати. Но перемогли ми, значить, ми сильніші на даний момент.
Призерів привітав міський голова Золтан Ленділ, який уважно стежив за ходом гри.
Футбол існує. На жаль, нам у цьому році не вдалося виставити команду на чемпіонат області. Все пов'язано із фінансовим станом. Для цього треба досить великі гроші. Сьогодні бізнес не готовий фінансувати чемпіонат області. В перспективі подивимося, який формат може чемпіонат міста Мукачева зробити, залучивши команди і району, зробити його більш масштабнішим. Це як один із варіантів того, щоб він у цьому чемпіонаті Мукачівському і районному, міськрайонному, ми б його так назвали, приймало участь більше команд.
Команди показали гідну гру. Найбільші овації дістались переможцям. Всі отримали медалі та дипломи, а Ф К «Енергетик» – бажаний та заслужений кубок.